Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні я хочу з вами поговорити про правила дорожнього руху і дізнатися, чи знаєте ви ці правила. Діти, розгляньте малюнок і скажіть, що це? Так, це світлофор. Пропоную уважно послухати вірш про світлофор. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, гарно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, скажіть, для чого ж потрібен світлофор? Так, світлофор нам потрібен для того, щоб правильно переходити дорогу. Уважно розгляньте цей малюнок і скажіть, чи правильно дівчинка з мамою переходить дорогу? Так, правильно. При переході через дорогу треба міцно тримати дорослого за руку. А що ще потрібно зробити перед тим, як переходити дорогу? Так, виходячи на проїжджу частину, потрібно подивитися спочатку наліво, дійшовши до середини дороги, подивитися направо, чи не йде автомобіль, і тільки тоді продовжувати шлях. Скажіть, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Правильно, це тротуар. А тепер погляньте ось на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, ні, бо це дуже небезпечно. А де ж можна переходити дорогу? Так, діти, дорогу слід переходити у спеціально відведеному місці, коли побачили ось такий дорожній знак – пішохідний перехід. Або по зебрі на дорозі.
А що треба робити, якщо немає ні зебри, ні пішохідного переходу? Правильно, в такому випадку є підземний перехід або наземний перехід. Діти, а гратися чи кататися біля дороги можна? Звичайно ж ні. Це заборонено. Любі дітки, обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху, і ви завжди будете у безпеці. Будьте уважні на дорозі, бережіть себе. До побачення!